Всім доброго ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. Так, в ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. І будемо з вами сьогодні розмовляти про, про те, що робити, якщо бракує сил, якщо наче і тебе куча цілей, куча задач, і... але до тебе ніяк руки не доходять. Будемо сьогодні розбирати деякі такі секрети, рекомендації. Якщо вони не змінять вашу, ваше життя, то в будь-якому випадку зроблять ваше життя більш прекрасним і більш приємним. Я гадаю, що вам знайоме таке відчуття, коли лише десята година ранку, ви вже такі всі збуджені, вже випили третю чашку кави, а в вашій, вашій голові замість якихось розумних речей, замість якогось плану і порядку абсолютно якась каша. Ви відчуваєте себе, знаєте, втомленим фізично, втомленим морально, емоційно і абсолютно, знаєте, вам все, все рівно на ті речі, які до цього вас радували, приносили вам радість. Мотивація, так, то забути про ту мотивацію, якісь відчуття роздратованості, так, вони постійно і вони нікуди не зникають. Те, що ви піклувалися про особисте здоров'я, про особистий стан, знаєте, кажуть, в топку <laughs> забудьте про це. Тобто ви на такому взводі, в такому режимі і, звичайно ж, в такому режимі працювати нормально, нормально реагувати, давати якісь нормальні результати, то все неможливо. І чомусь у нас так рахують, у нас є така, як не знаю, ідея, хибна ідея про те, що для того, щоб покорити якісь висоти, досягти якихось там а, найвищих результатів, а, то для цього потрібно, щоб ти був, знаєте, такий, на, на, працював на ізнос. Але то все така хибна ідея, нічого подібного не потрібно з вами відбуватися. І емоційне таке вигорання – це взагалі не признак якогось успіху чи досягнення успіху. А це спосіб, яким на наш організм, наш, на, наш, наш організм, він постійно вам натякає, що е, потрібно зробити якусь паузу, потрібно зробити, е, передихнути, тому що ти е, Вже, знаєте, як на останньому іздосі тобі вже потрібно зупинитися і потурбуватися про себе, про свій стан, тому що так більше не може продовжуватися. Те, що ти робиш з собою, це невірно і це не, не дасть тобі ні сили, ні щастя, ні радості. А потрібно так притормозити. І, як ви пам'ятаєте, не з висказування Генрі Форда, те, що ти, якщо ти робиш постійно те, що ти робив завжди, то ти будеш постійно отримувати одні й ті ж результати. Знаєте, ця цитата, вона як дуже підходить до нашої ситуації. Якщо ти привично себе повертаєш до життя одними і тими ж способами, да, або то там двойна доза еспресо, або, не знаю, <laughs> замаскував, замаскував під мейкапом ті собі синці під очима, то це не дасть вам ніяких нових результатів. Ці такі методи, вони займають декілька хвилин, але чи багато від них реальної пользи, чи багато від них реальних якихось змін відбудеться в тому, в тому органі, органі, організмі. Для такого, знаєте, конкрет, для конкретної зміни життя потрібно гораздо, гораздо більше часу, але в кінцевому ітозі ці результати вони себе будуть оправдовувати. Тому інвестиції в ваше здоров'я, ваше гарне самопочуття – це такі великі інвестиції, потрібно до них відноситися дуже серйозно, з такою сподобаючою серйозністю. І почну я, звичайно, з самого такого, звичайно, з бейсіка, спіть достатньо, достатнього сна, спіть кожного дня сім-вісім годин. Це те, що нам необхідно. Це те, без чого людина не може почуватися нормально. І вже доведені научні, научно, що, науково, що жінкам потрібно взагалі до десяти годин сну, тому що наш організм, наші хімічні процеси, вони налагоджені по-іншому, ніж у чоловіків, і тому наш оптимальний режим – це десять годин. Тому, <laughs> якщо вам хочеться постійно спати, це не від того, що ви там ледача чи ще щось, а тому, що ви так влаштовані. Тому намагайтесь максимально а, висипатися. Я думаю, що це не заставить навіть такого великої, великого труда додати до свого сну тридцять хвилин кожного дня, відмовити собі там поглядання якихось сторінок чи, а, не знаю, занятті якимись речами, від яких можна відмовитися, додати ці тридцять хвилин до свого сну. Ви знаєте, що наше тіло – це такий як механізм і прекрасна, така невероятна складна система, яка постійно потребує заботу, вона постійно потребує відпочинку. Знаєте, кожен день, коли ви виходите з роботи, ви постійно відключаєте комп'ютер. Теж саме потрібно, щоб відбувалося з нашим тілом, з нашим разумом. Дослідження теж вони кажуть, що коли ти спиш, якщо ти спиш добре спиш, да, то це допомагає твоєму мозку позбавитись від токсинів, котрі накаплюються, накоплюються на протязі дня, від того напруження, яке там тебе теж накоплюється. Тому оці години, ці сім-вісім, а в нашому <laughs> випадку ще й більше, да, вони просто життєво необхідні для того, щоб у вас був гарний фізичний, психічний стан. І ваша задача – це ввести, знаєте, як в норму і постійно спати вдоволь, і насолоджуватись тим. Я вже не буду вам зараз розповідати про гігієну сна, про це теж було декілька зарядок, як потрібно себе це підготувати, як відпочивати так, щоб ваш сон був здоровий, як реагувати на будильник і взагалі чи потрібен він. От про це все можете знайти інформацію або в наших зарядках, або десь в інтернеті погуглити. Але зрозуміти, що ваш здоровий сон – це ваша така основа. Теж харчування. Потрібно думати, що і як ти їсиш. Не просто десь там ти перекусуєш на ходу, а заїдаючи, і при цьому дивлячись якісь там новини чи відповідаючи комусь на якусь смс-ку. Тобто, коли ти їсиш, тобі потрібно усвідомлювати, що ти їсиш, як ти їсиш, що ти відчуваєш, який у цього смак. Таке усвідомлення ставлення до їжі, воно вас буде наповнювати радістю, воно буде приносити вам більше задоволення. І теж дуже багато досліджень, вони показують, що такий підхід до харчування, він суттєво підвищує вас, ваш настрій, знімає рівень стресу, допомагає таку відпрацювати таку корисну привичку, звичку і навіть, можливо, позбавитись від зайвої ваги. Тому усвідомлено, усвідомлено їжте, насолоджуйтесь цим і тим самим допомагайте собі знизити рівень стресу і підняти собі настрій. настрій. І теж тут те, що стосовно кофеїну, зав'язуйте з тою привичкою, тому що коф, да, то, то такий стимулятор, який, він, можна так сказати, роздражає вашу і без того збудораджену нервову систему, яка, яка вже там іздюргана за це все время. Коли ви чимось стурбовані, коли ви в напрузі, і тут ви ще додаєте, додаєте кофеїну, зрозуміло це, що може вас там стимульнути, але це, якщо вас взбодрить, так, то надовго ви відчуєте той заряд бодрості. Може, можете спробувати якісь інші, більш м'які способи зарядитися енергією, там, чи фізичні справи, чи медитацію. Але якщо ранок без кави вам не в радість, ну, зробіть з цього тоді якийсь ритуал, заведіть собі якусь гарну кружку і пийте його, там, не знаю, це кофе не на бігу, а просто сидіть, виділіть собі п'ять хвилин, насолоджуйтесь, відчувайте той спокій, настраюйтесь на день і взагалі, може, після цього ви зрозумієте через якийсь час, що цей ритуал, він сам по собі набагато важливіший, чим сам той кофе. І те, що дуже вам допоможе, це з самого ранку починайте рухатись, починайте рухатись і не зупиняйтеся. Рух – це не тільки, знаєте, таке мощне, мощний засіб для того, щоб ви позбавилися стресу і для підняття вашого настрою. Но теж це вже доведено, що це ефективний спосіб для того, щоб ви зберегли гарне, щоб ви зберегли гарну пам'ять, взагалі всі ваші навики, те, що, те, що відноситься до мислення. Якщо ви хочете противостояти тій напрузі, яка у вас постійно буде зростати, то це можна все зробити при, за допомогою такої фізичної активності. Кожна минута, яку ви витрачаєте на йогу або на заняття спортом, чи там, я не знаю, чи пробіжки, чи катання на велику, це все ваш вклад у боротьбу з стресом. І якщо ви зранку встали і зробили якусь там невеличку навіть зарядку, ну п'ять хвилин, повірте мені, цього достатньо, то це вже вам буде заряд бадьорості на весь день. А, досить почати з тих п'яти хвилин і довести там до необхідних десяти, п'ятнадцяти або тридцяти, кому, які, які, в кого об'єми, кому ще потрібно. І якщо от починати будете свого, то ви бачите, який у вас буде заряд. І а, теж пам'ятайте, що а, для кожного з нас у нас а, свої потреби, у нас свої а, переваги, тому що чому ми надаємо, і для якщо до когось підходить якийсь більш активний спосіб життя, якісь більш активні фізичні нагрузки, то а, комусь підійде більш медитація там, чи, а, чи йога. Але як би там не було, для кожного з нас це найкращий відпочинок, це тиша. А, це те, що підходить кожній людині. І, знаєте, зараз теж під того, без цих нагадувань про медитацію не, немає жодної статті. Це дуже важливо. І якщо ви навіть не, не, не проходили якісь неспеціальні курси, для цього не потрібно ніяких спеціальних курсів. Це можна навчитися почитати якісь невеличкі, я не знаю, там подивитися ролики і навчитися, нічого в цьому складному нема.
Ці, про це всі кажуть, ну а що робити, якщо це дійсно працює, якщо це дійсно підходить кожному. Знаєте, якщо подивитися, проаналізувати наші походи до лікарів, то можна зрозуміти, що вісімдесят відсотків, а може дев'яносто відсотків це так чи інакше воно пов'язане з стресом. Це ви тільки уявіть, представляєте, яка трата грошей і часу на те, щоб поборотися з цим стресом. Краще зробити так, щоб ви не були в цьому стані. І це все можна зробити за допомогою того, що ви будете медитувати. Ці практики, вони допомагають вам справитися з стресом, вони допомагають вам укріпити імунітет, теж вони допомагають вам наладити ваш сон, як ви будете спати і відчувати себе по дійсному щасливою людиною. Всього, не знаю, п'ять-десять хвилин такої, такої медитації, побути в тишині, побути на, наодинці з самим собою, відчути себе, своє тіло, заспокоїти свій разум, і ви побачите, які ви будете від цього теж отримувати результати. І ще, і ще отримати теж такий бонус, якщо а, вам це теж допоможе, що, що ті люди, які вони регулярно медитують, вони раціонально мислять і вони відчувають менше турбування, якщо життя підкидає якісь нові сюрпризи. А життя нам буде підкидати ті сюрпризи, тому що, ну, так влаштоване, наче думаєш, що все, все, все вже наладилося, все добре, вон така виникла проблема, наче з нею все порішав, все розібрався, а не тут то було, бабац, на тобі все новенький сюрприз, який ти вже думаєш, блін, та коли я вже заспокоюся, чому це постійно зі мною трапляється? Я гадаю, що вам відоме таке відчуття. Наче все наладилось, наче все добре, а тобі на обратно ще якийсь сюрпризик. І я хочу вам сказати, що якщо вам здається, що якісь успішні люди, які досягають своїх цілей, то все у них так іде гладенько, і вони, ну, так всі придумали йти до, до чого, їм нічого не заважає. Ні, це все неправда. Успішні люди на то й успішні люди, що незважаючи на те, що б відбувалося, які б ситуації з ними траплялися, вони завжди цей визов, да, приймають, приймають, як, як приймають. Тобто, о, гаразд, оце, життя мені підкинуло ще, ще один такий прикольчик. Ну, давайте будемо ще з цим розбиратися. Не сидять, не плачуть, не страдають, не впадають в цей стресовий стан, а просто беруть і справляються з цією новою проблемою, якими способами йдуть собі а, далі. І а, те, що хочу вам порадити а, з останніх, да, таких порад, порад, що Що вам може допомогти в боротьбі, боротьбі з стресом, боротьбі з цією напругою? Це навчання. Навчання, тому що все життя потрібно вчитись чомусь новому, постійно себе якось розвивати. Якщо ви знаєте, чому ви хотіли навчитися, якщо це потрібно для досягнення вашої цілі, то дуже добре. Якщо ні, то просто собі виберіть, що б ви хотіли пізнати, що вам цікаво, чи те, що відноситься, стосується вашої праці, чи вашої хобі, те, те, що ви будете робити з задоволенням. Тому що цей процес отримання нових знань, це той процес, коли нас робить щасливими людьми. Це, знаєте, це такий факт. Ще таке навчання чомусь новому допомагає продовжити наше життя і зробити його більш насиченим, насиченим, та таким більш цікавим. І також позбавляє нас від того, щоб, що в нас, знаєте, виникають такі зайві якісь ідеї, що ми собі щось там накручуємо, або коли ти щось не знаєш, ти собі починаєш це вигадувати. То тут для цього просто потрібно піти і навчитися, піти і вивчити цю тему, чи те, що вас хвилює, чи те питання, яке у вас виникло, не просто собі сидіти і збирати якусь плітки, чи собі вигадувати якісь свої ідеї. Просто йдіть і вивчайте цю інформацію, розвивайтеся в цьому напрямку. І якщо ви хочете почати з чогось маленького, то ви можете почати, я не знаю, з чого завгодно, не знаю. Можете піти і навчитися в'язати. Це і заспокоює нерви, і можете зв'язати за якусь собі гарну річ своїм рідним і близьким. Теж цю інформацію ви можете знайти в інтернеті, повно всяких роликів. Так що таке нехитре, нехитре діло можна освоїти, прямо не вставаючи з вашого ліжку. І, а якщо у вас прилікають якісь більші цілі, ну тоді, звичайно, приєднуйтесь до навчальних курсів, особливо до наших курсів. Ми постійно проводимо офлайн, онлайн тренінги, де ви можете навчитися ставити свої цілі, прописувати плани, досягати, реалізовувати ваші мрії в, в реальність. Тому, чим би ви не вирішили зайнятися, ваш мізок, він буде в будь-якому випадку вам за це вдячний. А я вам всім бажаю сьогодні гарного дня, гарного вихідного. Бережіть себе, бережіть свої сили, бережіть своє здоров'я, піклуйтеся про свій емоційний, психічний, фізичний стан і будьте щасливою людиною. Всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами була Світлана.